В Ужгороді представили художній конверт і оригінальну марку, які виготовили спеціально до 70-річчя приєднання Закарпаття до складу Української держави. На конверті зображені туристичні цікавинки Закарпаття, серед яких Долина нарцисів, дерев'яна Шелестівська церква, Мукачівська ратуша та середмістя Ужгорода. Марку ж прикрашає головна адміністративна будівля Закарпаття, визнана пам'ятка історії і архітектури краю. Урочисто погасили конверт і марку спеціальним штемпелем представники дирекції обласного відділення Укрпошти, управління культури облдержадміністрації та самі філателісти.
Марочки і конверти, їх було два, розроблялися художником нашим філателістом Олександром Шевченком. Там є пейзажі, взяті із нашого краю Закарпаття, є і долина нарцисів, є і декілька будов цікавих. А на самій марці саме будова адміністрації обласної, де й проходила дана виставка, ну і подія 70 років утворення Закарпатської області має пряме відношення до адміністрації. На думку всіх, хто ці конверти бачив, придбав для себе, всі сказали, що дуже хороша якість, хороший рівень.
Кількість новинок обмежена. Художній конверт надрукований у 150 примірниках, наклад марок – 280 одиниць. А що додатковий тираж не планується, то вартість цих екземплярів із часом лише зростатиме, і вони зможуть зайняти помітне місце в добірках навіть затятих колекціонерів, упевнені організатори.